Ірина Володимирівна завжди мріяла про онуків. Тож коли її син Ілля досяг дорослого віку, вона постійно запитувала його про можливу дівчину. Вона з надією очікувала, що він незабаром знайде свою половинку, і вони стануть родиною. Але Ілля, здавалося, не поспішав, і це хвилювало Ірину Володимирівну. Вона пригадувала свої молоді роки, коли сама рано народила і кілька років жила разом зі свекрухою. Ті часи були для неї важкими, і вона поклялася собі ніколи не ставати такою ж суворою матір'ю. Проте з часом вона почала непомітно перетворюватись на ту саму нав'язливу матір, якою колись була її свекруха. Щоразу, коли Ілля приїжджав до неї в гості, вона піднімала тему одруження, намагаючись підштовхнути його до створення сім'ї. Її чоловік у ці розмови не втручався, бо жалів сина і розумів, що той просто намагається насолодитися життям перед тим, як взяти на себе відповідальність за родину. Одного разу Ілля з радісною звісткою повідомив батька, що веде до них свою наречену. Ірина Володимирівна не могла стримати свого щастя, але коли відкрила двері, перед нею стояла невисока дівчина з яскравими татуюваннями, яка починалась від кисті руки і закінчувалась десь під ключицею. Цей вигляд так шокував Ірину Володимирівну, що в неї навіть затремтіли губи. Чоловік Ірини Володимирівни, не помітивши її реакції, чемно привітався з дівчиною і навіть поцілував її руку. Ілля пояснив матері, що тату на руці – це модний тренд, і в цьому немає нічого поганого. Проте для Ірини Володимирівни світ, здавалось, почав валитися на очах. Вона не могла зрозуміти, чому її син обрав саме цю дівчину. За обідом Ірина Володимирівна не могла приховати свого розчарування. І згодом, коли молоді поїхали, вона почала докоряти чоловіку за те, що той не звернув уваги на тату та інші, на її думку, недоліки дівчини. Однак її чоловік був зовсім іншої думки. Він наголосив, що дівчина хороша, працює ветеринаром і не слід її судити за зовнішність. Незважаючи на всі розмови, Ілля вирішив одружитися з Інною. І за місяць відбулось весілля. Молоді жили окремо, і через деякий час у них народилася спочатку донечка, а потім синочок. Хоча Ірина Володимирівна й не дуже любила невістку, вона обожнювала своїх онуків.
Проте одного дня Ілля повернувся додому до своїх батьків, скаржачись на те, що втомився від безладдя в домі і від постійної відсутності їжі. Він заявив, що повертається додому назавжди, оскільки не може більше терпіти своєї дружини. Ірина Володимирівна, шокована почутим, одразу ж вирушила до Інни разом зі своєю свекрухою, щоб розібратися у всій ситуації. Наступного ранку Ілля розбудив запахом смажених сирників. Він відчував себе чудово вдома, насолоджуючись тишею і спокоєм. Але його мати мала на нього інші плани. Вона повідомила, що діти залишаться жити з ним, а Інна повернулася до своїх батьків. Ілля не міг повірити своїм вухам. Він був у розпачі, усвідомлюючи, що тепер він буде один відповідати за двох маленьких дітей. Минув тиждень, і Ілля зрозумів, як важко справлятися з дітьми без допомоги. Він пригадав, як роздратовувався, коли Інна відмовляла йому у близькості після важкого дня. А тепер сам ледь тримався на ногах від втоми. Він розумів, як несправедливо судив свою дружину. Після ще одного важкого дня Ірина Володимирівна нарешті висловила сину все, що про нього думала. Вона наголосила, що він став егоїстом, який готовий кинути свою родину. Вона також розповіла, що Інна не залишала дітей, як він думав, а щодня приїжджала і доглядала за ними, поки він був на роботі. Ілля, зрозумівши свою помилку, вирушив до бабусі, де жила Інна. Він попросив неї пробачення, і вони разом вирішили повернутися до спільного життя, подолавши всі труднощі на шляху. Інна запропонувала кілька простих рішень для для покращення їхнього життя, і вони обоє погодились, що будуть працювати над своєю родиною разом. Зрештою, після всіх випробувань вони змогли налагодити своє життя і вирішили народити ще одну дитину, тепер вже усвідомлено і з великою любов'ю. Після кількох годин роздумів Ілля нарешті наважився зробити перший крок до примирення з Інною. Він усвідомив, що його мама була права. Залишити дітей без матері було б величезною помилкою. Але як тепер повернути дружину, яка була так розчарована його поведінкою?
Ілля вирішив, що потрібно почати з вибачень. Він знав, що це буде непросто, але сподівався, що щирість і бажання змінитись допоможуть. Зателефонувавши Інні, він запросив її на вечерю в тому ж кафе, де вони часто проводили час до весілля. Його серце калатало, коли вона погодилась прийти. Коли вони сіли за столик у кутку кафе, Ілля помітив, що Інна виглядає втомленою, але не ворожою. Вона чекала, що він скаже, і мовчки дивилася на нього своїми сірими очима. Ілля глибоко зітхнув і почав розмову. Інно, я знаю, що зробив помилку. Я був егоїстичним і сліпим до того, як багато ти робиш для нашої родини. Я хочу, щоб ти знала, що я готовий змінитись, щоб ми могли разом виростити наших дітей і побудувати щасливе майбутнє. Інна слухала його уважно, але залишилась стриманою. Ілля, я хочу вірити тобі, але після всього того, що сталося, мені важко зробити цей вибір. Ти маєш зрозуміти, що я більше не можу повернутися в ту саму ситуацію, де ти не поважаєш мене і нашу родину. Ілля кивнув. Я розумію. Я готовий зробити все можливе, щоб виправити ситуацію. Я більше не буду тим лінивим і байдужим чоловіком. Давай спробуємо ще раз. Але цього разу по-іншому. Їхня розмова тривала кілька годин. Вони обговорювали, як змінити своє життя, щоб обоє відчували себе щасливими. Інна висловлювала свої побоювання та бажання, а Ілля уважно слухав і намагався зрозуміти її точку зору. Після довгої розмови вони дійшли згоди. Ілля буде більше допомагати з дітьми та хатніми справами, а Інна отримає можливість більше часу проводити на роботі та займатися своїм хобі. Вони домовились, що всі важливі рішення будуть приймати разом, щоб уникнути подальших конфліктів. Вдома Ілля почав практично втілювати свої обіцянки. Він взяв на себе відповідальність за ранкові прогулянки з дітьми, допомагав з домашніми завданнями та став готувати сніданки. Інна почала помічати зміни. І хоча спочатку була скептично налаштована, з кожним днем довіряла йому все більше.
Одного ранку Ілля прокинувся раніше за всіх, приготував на кухні сюрприз для Інни її улюблені млинці з полуничним сиропом. Коли вона побачила це, сльози з'явилися у її очах, але цього разу вони були сльозами радості. Їхні діти теж відчули зміни. Вони стали більш радісними, відчуваючи, що в родині знову панує любов і взаємопорозуміння. Маленька Віка, яка завжди була близькою до мами, почала більше часу проводити з татом, що раніше було рідкістю. Ілля зрозумів, що його щастя залежить від добробуту його родини. Він став більш відповідальним і кожного дня намагався зробити щось особливе для своєї дружини та дітей. Незабаром Інна знову повірила в його слова. Однак не все було так гладко. Вони все ще стикалися з труднощами та непорозуміннями, але цього разу підходили до них з новим підходом. Вони навчилися слухати один одного і вирішувати проблеми разом, не звинувачуючи одразу один одного. Батьки Іллі побачили зміни в його поведінці, теж змінили своє ставлення до нього. Ірина Володимирівна стала підтримувати сина, допомагаючи з дітьми, але вже не втручаючись у їхні стосунки. Вона розуміла, що її син дорослішає і бере відповідальність за своє життя. Наступного місяця Ілля та Інна вирішили поїхати у невеличку відпустку разом з дітьми. Це було як новий початок для їхньої родини. Вони відпочивали, грали з дітьми на пляжі, насолоджувались часом, проведеним разом, і обговорювали свої плани на майбутнє. Після повернення з відпустки Ілля відчув, що їхня родина стала міцнішою. Він більше не сумнівався у своїх почуттях до Інни і був впевнений, що вони зможуть подолати будь-які труднощі, але разом. Інна теж відчула, що їхні стосунки стали глибшими та міцнішими. Ілля навіть почав планувати сюрприз для Інни. Він замовив сімейну фотосесію, щоб зберегти ці щасливі моменти. Він захотів, щоб у них завжди були спогади про цей важливий етап їхнього життя. Під час фотосесії Ілля не міг не помітити, як щасливо виглядала його родина. Вони сміялися, обіймалися, насолоджувались компанією один одного. Для Іллі це було підтвердженням того, що він робить все правильно, і що їхня любов витримала випробування і стала ще сильнішою.
Повернувшись додому після фотосесії, вони повісили декілька фотографій на стіни, щоб кожен день нагадувати собі про те, як далеко вони пройшли разом. Ці знімки стали символом їхньої перемоги над труднощами. Тепер Ілля та Інна дивились у майбутнє з оптимізмом. Вони знали, що попереду їх чекають нові виклики, але тепер вони були готові зустріти їх разом, знаючи, що справжня любов і взаємопорозуміння – це те, що здатне врятувати будь-яку родину.